Привіт, друзі! З вами Фейсбук спільнота нерухомість міста Бучача та околиці. І позаду мене знаходиться прекрасний красунчик будинок у стані новобудови. Будувався будинок для себе, починаючи десь років п'ятнадцять тому і е, майже в готовому стані. В чому плюс? Собівартість цього будинку набагато вище, якщо зараз почати будувати будинок такого плану заново, набагато вище, чим заявлена ціна. сорок п'ять тисяч доларів плюс торг. Увага! Це максимально вигідна пропозиція на сьогодні в місті Бучач. І так, ще раз, Підлісся. Ми знаходимося недалеко від районної лікарні, в двохсот п'ятдесяти метрах від нас знаходиться школа, інфраструктура вся поруч. Ми в тихому містечку. Пропоную влаштувати невеличкий рум-тур по будинку. Ще раз наголошую, він в стані новобудови, тому там чогось такого вау ви не побачите, але в проєкті, що би можна було, як би можна було оформити вашу оселю, ви точно зможете оцінити. Тож ідемо разом, подивимося. Пішли. Тут прямо цілі хороми. І так, будинок складається із чотирьох ярусів. Це цокольне приміщення, перший поверх, другий поверх. І є можливість добудувати кімнати на мансардному приміщенні. Я все покажу вам. Ідемте ближче. Давайте, давайте ближче підходимо і е, ідемо дивитися з вами разом. При вході в будинок нас зустрічає невеличкий такий коридорчик. Позаду мене санвузол, там ванна і туалет, і чотири красивих повноцінних кімнати. Будемо дивитися ближче, ідемте. Ось тут у нас санвузол на першому поверсі. Тут ми встановлюємо туалет. І за стіночкою ванна кімната з прекрасним видом на вулицю, з вікном. Достатньо вмістка. Виходимо з санвузла і потрапляємо до наших кімнат. Чотири повноцінні кімнати, наліво, направо, прямо кімнатка і трошечки в сторону ще одна. Ця кімната найбільша, як на мене. Тут би був дуже доречний камін. Прекрасне місце. Кімната ця найбільша. Ці три кімнатки трошки менші. Стіни теплі, будинок зимою буде дуже теплий. Он там на нас чекає величезна, просто величезна тераса. Але красиво! Я вже уявляю, як би я тут пила каву зранку. Тут така краса, тут така величезна тераса. Метрів так Чотири, які шість, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять метрів тераса, друзі. Вона шикарна. Для того, щоб показати вам другий поверх, нам треба буде залізти по ось цій драбині. Я не знаю, як ви полізете туди, а ми маємо вам засняти цікавий сюжет і показати, що знаходиться на другому поверсі. Тож ліземо разом зі мною. Я боюсь висоти, але що не зробиш заради підписників. І так, ми з вами героїчно добралися до другого поверху. Тут так само нас чекає чотири кімнати. Як на мене, це чотири повноцінні спальні. Звичайно, санвузол, ванна, туалет. Я покажу вам ближче виходи на балкони. Ось тут перший, ось тут. Невеличкі, маленькі, на першому поверсі прям ціла тераса, тут просто балкончик. І ось тут другий вихід на балкон. Можна з трьох навіть. Так, раз, два і третій. Кімнати невеликого розміру. Підспальні кімнати, як на мене, це чотири повноцінні спальні. І ось такий ближче покажу вам балкончик. Кімнатки всі типові, на другому поверсі. Це такі чотири повноцінні спальні. Ще раз подивіться, будь ласка, балкон. Він невеличкий, він менший, ніж, звичайно, тераса на першому поверсі, але види тут, тут дуже красиво.
Тут планувалося на дві сім'ї цей будинок.
А мала бути така тут. Ага.
Два такі підвали. Тут сходова має бути, отак. Типу, звідти.
Ну, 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 тут сход.
Третій наш поверх – це мансардне приміщення. Як на мене, повноцінних кімнат там може бути лише дві. Якщо робити три кімнати, вони будуть занадто маленькі. Гардеробні, як зазвичай, то мансард – це гардеробні. Не показала вам, що при вході в будинок у нас є сходи донизу, там кухня. Я покажу її згодом. Будинок оснащений трьохфазною електрикою, прошу звернути увагу. І обіцяла вам показати кухню, тобто вхід в кухню як з середини будинку, так і з вулиці. Потрапляємо через таку кладовочку в саму кухню. Вона достатньо велика. Он там вхід по тим сходам, що я говорила при вході, показувала вам, пам'ятаєте? Кухня велика, простора, віконечко є світленька. І ось ця кладовочка, я так її швиденько проскочила, то покажу ще раз.
Тепер, повертаючись, якщо виходячи з будинку, справа у нас е, гараж на два авто, е, підсобні різні приміщення і щось типу під літню кухню можна добудувати. Такі недобудови е, під вашу фантазію, будь ласка. І он там, зліва від гаража, трошечки вище, тридцять соток земельної ділянки, можна садити, сіяти город. Дуже важливо, що вся каналізація, яка проведена в будинку, вона виведена на вулицю, готова до використання. І буквально в шести метрах від будинку, там от під черешенкою, вимурований такий е, колодязь глибиною двадцять п'ять метрів, який можна сміливо використовувати під септик, е, під каналізацію. Так? Тобто вам лишається всього лише підключити труби до септика, вся робота ця технічна зроблена заздалегідь, це важливий момент, ви маєте це врахувати. І так, друзі, на цьому ми закінчуємо. З вами була Фейсбук спільнота «Нерухомість Бучача та району». Я би вам радила, як завжди, моя стандартна рекомендація. Запишіться, будь ласка, за цим номером телефона на попередній огляд. Приїдьте і на власні очі оцініть, наскільки продуманий, наскільки влаштований цей будинок. Ще раз нагадуємо вам, що вартість будинку сорок п'ять тисяч доларів. Торг можливий, поторгуємось обов'язково. Особисто від себе буду дуже вдячна, якщо би ви поставили лайк нашому огляду, поділилися з друзями обов'язково і е, поширили можливість придбання цього об'єкту в місті Бучач. Дякуємо вам і до нових зустрічей!